Всім привіт! Привіт-привіт! Скажіть, будь ласка, як мене чути, чи добре видно? Тому що в мене якось так не дуже зрозуміло. Можете плюсики, можете написати, чи добре мене чути, чи добре видно. Чи тормозить. Ага, але ви мене чуєте, так? Добре чуєте. Бо я теж бачу, що камера так трішечки тормозить, але камера – це не головне, головне, щоб ви мене чули. Саме дивіться по звуку, чи звук добре чути. На відео не зважайте. Угу. Давайте спробуємо тоді розпочати, якщо що, будете казати. Я спробую відкрити дошку, а ви мені скажете, чи будете ви її бачити. Ну і я заодно також подивлюся, я з вами в трансляції, чи буду я її добре бачити. Ага, наче запустилася. Зараз спробую щось помалювати, це так, тест для себе. Угу. Дивіться, сьогодні у нас така досить цікава тема, вона називається множини. Чи хтось має уявлення собі, що таке множини? Зараз тоді спробую виправити секундочку, технічні неполадки. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Давайте, можливо, відновиться. Зараз одну секундочку я все ж таки подивлюся.
Так, зараз має бути наче краще, але я не впевнена, чи надовго. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3.